На припинення вогню на сході України є надія. Таке надвечір заявили український генерал Володимир Аскаров та російський Олександр Лєнцов, представники України та Росії у спільній координаційній групі з контролю за дотриманням режиму перемир'я.
Там тиша.
Я считаю, конструктивно, прежде всего.
Такі доволі оптимістичні заяви офіцерів пролунали після чергового раунду втаємничених розмов. Вони нині тривали в Луганську. Зустріч була чотиристоронньою, окрім представників України та Росії, за зачиненими дверима були присутні посланці ОБСЄ та так звані адміністратори окремих районів Луганської області. Яких саме районів і хто саме ті райони представляв, для широкого загалу залишається невідомим.
Есть уверенность в том, что желание руководства администрации отдельных районов Донецкой и отдельных районов Луганской области приведет к тому, что в ближайшее время мы подойдем к выполнению первого пункта меморандума – это прекращение огня.
Ми порозумілися на практичних кроках, які потрібно зробити для того, щоб припинити вогонь і в подальшому відвести важке озброєння. Я рахую, що ця зустріч пройшла плідно.